Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Христина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Сьогодні говоримо про професію барбер в США, скільки заробляють барбери, як отримати ліцензію, що буде за роботу без ліцензії. Тож сьогодні я їду в український барбершоп в Лос-Анджелесі, аби поспілкуватися з українськими барберами. Погнали! Алекс, привіт!
Привіт.
По-перше, хочу тебе привітати з отриманням громадянства. Ми про це ще окремо поговоримо. Як давно ти в США, як ти сюди потрапив?
О, вау. <laughs> Я в США п'ять з половиною років. Я виграв грін-карту. Мені друзі запропонували подати на неї, і я ніколи не про неї не мріяв, але ну, я виграв і виграв навіть не я, а виграла моя дружина.
Угу.
І кейси, вони завжди йдуть разом, і просто поїхали, кажу, чому не спробувати? Типу, поїхали, спробуємо, подивимось, що там, якщо не сподобається, повернемось назад. Але сподобалось.
З якого ти міста?
А, Дніпро. Я з Дніпра.
Дніпро. Угу. В Дніпрі також займався тим, що стриг людей? Чи щось інше було?
Ну, я займаю, я займаюся цим майже все життя. Не майже, а все життя. Я думаю, приблизно, я точно не скажу, але я так гадаю, що після школи десь приблизно.
Пам'ятаєш свою першу стрижку? Вийшла чи ні? <laughs>
<laughs> Вона вийшла, але була дуже довго. Дуже довго.
Дуже довго, да? З чого починав у Штатах? І взагалі як це було?
Фу. Першу роботу це було, це було crazy. Я працював грузчиком, тому що я не мав, я не вмів водити машину. А, що тут, ну, це значить, в тебе нема жодної роботи. І друге, я не розмовляв англійською.
Угу.
Тобі ж все, що я міг працювати, де це тільки грузчиком. Тому я працював грузчиком а, десь дев'ять місяців, але я потроху вчив мову а, на вулиці з хлопцями. І в один прекрасний момент я якось пішов, ну, я все ж таки влаштувався в шоп е, і почав працювати. Мені просто треба було потрапити в свою сферу і вже потім так.
Угу. А ми зараз знаходимося біля салону, де ти працюєш. Наскільки я зрозуміла, там працюють ледь не всі українці, да?
Майже так, майже всі українці, не всі, але майже всі.
І власник українець.
Е, і власник він так, він українець з Києва, дуже-дуже-дуже видатна людина.
Теж з ним познайомимося.
Я дуже рекомендую з ним познайомитись. Він багато. Я думаю, він багато чого розповість.
Погнали?
Так.
А ти починав, тут говорив з грузчика, да?
Так.
Як воно було?
Жесть.
Жесть?
Але знаєш, типу, я приїхав і я просто подумав, що, типу, це як, як відеогру, типу, гра, треба пройти level і все, типу, знаєш. І далі все буде чітко. На годину.
Я так думаю, що, в принципі, барбери, мені здається, в Україні заробляли непогано, і, напевно, коли приїхав, тут рівень життя так вжух, було таке, да?
Ну, так, це було прям жорстко.
Скільки виходив на нормальний рівень? Кілька років зазвичай?
Ну, напевно, так.
Так.
Тому що спочатку я працював в, в шопі в американському, і е, там, типу, було дуже багато роботи, але, ну, ти заробляв нормально, але, ну, це не був, типу, космос, знаєш.
Угу.
Ну, це було просто нормально.
Угу.
А там іде відсоток.
Ага.
Там іде відсоток. В Америці він, до речі, інший, не так, як у нас. В Америці він іде по-різному, де п'ятдесят п'ятдесят, де шістдесят на сорок. У мене був сімдесят на тридцять.
Угу. Тобто ти працюєш на салон?
Мої, мої, сім, мої сімдесят і його тридцять.
Ага. І скільки коштувала перша стрижка тут в Лос-Анджелесі, яку ти робив?
Я не пам'ятаю, здається, двадцять п'ять або тридцять доларів.
Це п'ять років, десь приблизно назад.
п'ять років тому, так.
Жесть.
Це було, да.
Зараз скільки ти береш за, за стрижку, давай одразу так. Я думаю, сто не менше, да?
Ну, за, за, чо- ні, до речі, ні.
Скільки?
За чоловічу сімдесят, і якщо е, стрижка і борода, то дев'яносто.
Ага. Угу.
Якщо жіночу, сто.
Що за прикол з балаклавою?
Насправді ніякого приколу немає, я так думаю. Та ні, насправді.
Одягни, покажи, як ти. Я просто бачила в тебе в сторіс, буквально вчора чи позавчора ти так стриг клієнта, да?
<laughs> Нічого, це я купив в одного дуже-дуже-дуже класного хлопця. <laughs> Якщо тут. Я не знаю, якщо видно, якщо видно, тут є герб.
Чи довіряли ви б такому барберу? Да, о.
Це я купив одного дуже-дуже класного хлопця. Він е, займається тим, що донатять кошти на З С У. І дуже багато допомагають. Організація називається Post Angels.
Угу.
Тут знаходиться, до речі, цей скейтборд з Тарасом Шевченком також там при... при...
Я е, нещодавно записувала інтерв'ю з лешмейкером, вона мені розповідала, що перед Новим роком, коли борт ходить по салонам, це були просто жесть які дні. Каже, у мене сидить клієнтка, а каже, ти де борт? Я каже, ховаюсь там кудись, втікаю, тому що якщо зловить борт, то буде не дуже добре. Знаєш, які штрафи є за те, що ти працюєш без ліцензії?
Знаю, бувають дуже різні, і все залежить від людини, яка вас прийде перевіряти. Там це можуть бути прям десятки тисяч доларів.
десять тисяч доларів?
Ну, це можуть прям великі бути суми.
Ого. Це тільки з тебе чи з салону теж?
Дивлячись, це з усіх, це дивлячись, в яких умовах. Якщо ти працюєш, наприклад, вдома, в тебе, вдома в тебе не оформлений бізнес, і в тебе нема ліцензії, і там ще є якісь порушення, то це будуть десятки тисяч доларів.
Угу.
Це, ну, це не просто, типу, буде порушення маленьке. І окрім цього, ти не зможеш отримати ліцензію до моменту, поки ти не виплатиш повністю весь борг. А так, загалом, якщо ти ловлять просто в салоні, де є всі документи, це буде десь, я думаю, пару тисяч доларів буде штраф і на тебе, і на салон.
Угу. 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 Ну, але все одно ти не рекомендуєш, да?
Але все одно ти будеш...
Це ризик.
Ну, якщо тебе піймають, по-перше, тебе вже будуть оцінювати трохи по-іншому, і той салон, де тебе піймають, його будуть беззупинно перевіряти.
Угу. Поки всі співробітники не отримають ліцензію.
Там ні, не в тому справа. Вони просто, якщо десь знаходять когось, потім вони ставлять це помітку, і вони потім туди ходять Регулярно перевіряють, чи є там люди, які працюють.
Угу. Угу. Угу, зрозуміло. А, але, наскільки я знаю, є салони, які ризикують, це вірменські зазвичай, да?
Я не знаю, е, я знаю, ну, вірменські салони я не знаю взагалі, але я знаю багато латиноамериканських салонів, де, ну, майже велика кількість людей працюють без ліцензії, це правда.
Не працював. Угу. Угу. Плавно переходимо до теми, як отримати ліцензію.
Перший варіант. Ти береш свої дипломи зі своєї країни, якщо в них є години прописані, кожного, це все можна дізнатись на сайті Board. Береш свої дипломи, евалуюєш їх тут, переводиш на, на їхній лад, їх оцінюють, і якщо вистачає годин, якщо тобі не треба навчатись далі на денній основі, то ти просто здаєш екзамени і все, ти отримуєш ліцензію. Навіть зараз ти можеш так. Але це тільки звучить просто. Насправді це, це не...
Угу. Екзамен важкий, да?
він дуже важкий.
Угу.
Тому що там багато є медицини. Другий варіант – це піти навчатись. Але якщо ти підеш навчатись, ти отримаєш ліцензію одразу. Вона буде в тебе... Ти отримаєш, але вона буде тимчасова, ця ліцензія.
Угу.
Поки ти, поки ти, поки ти навчаєшся.
Типу для практики, да?
І тут я можу вам, типу, розкрити такий, таку фішку, як працювати роки чотири абсолютно спокійно. Тому що якщо ти йдеш до школи, ти отримаєш ліцензію десь на майже на два роки. Тому що ти два роки навчаєшся, там півдня на тиждень, і... але ти можеш працювати абсолютно легально. Є тільки одне но, ти маєш працювати в тому місці, де тобі підписали license, типу людина, яка вже має ліцензію. Але ти можеш змінити на любе місце інше, і тобі перепідпишуть, і, і все буде добре, ти будеш далі працювати. А, в чому є секрет? Наприклад, ти працюєш в якомусь місці майже два роки, в тебе закінчується навчання твоє, і ти вже майже, майже будеш іти скоро здавати на екзамени. Але ти просто береш і змінюєш свого роботодавця на інше місце.
Угу.
І система так працює, що тобі ліцензію видають знову нову на нове місце.
Угу.
Ти вже закінчив школу, але ще декілька років ти можеш спокійно працювати на новому місці з новою ліцензією.
Угу. А якщо навчання, то а, скільки це коштує в середньому? Я розумію, що є суперкруті школи.
Насправді, насправді можна вчитись за сорок тисяч десь в Vidal Sassoon за п'ять місяців, а можна вчитись типу за двісті доларів на місяць або сто доларів на місяць, дивлячись, чого ти хочеш. Якщо ти хочеш чогось вчитись, то це один way.
Угу.
Якщо, <laughs> якщо ти хочеш просто документи зробити, то можеш йти в звичайну дешеву школу. І...
Угу.
Для перукарів, якщо ви сюди переїжджаєте, я вам рекомендую обрати barbering, тому що barbering ліцензія це, це по-нашому перукар.
Різні є види. Як працює схема роботи? Ти трішечки про це вже сказав, що буває по-різному, але ти отримав, наприклад, сімдесят відсотків собі забирав, тридцять відсотків салону. Але загалом це, це така універсальна схема, чи реально, реально по-різному є?
Ні, ні, загалом це, це, це схема деяких салонів, але е, Загальна схема роботи, ну, праці тут, в Америці, кожен працює на себе. Навіть тут, де я зараз працюю, тут кожен працює на себе.
Ви, так розумію, були дуже відомим е, перукарем, стилістом в Україні, да?
Мабуть.
Ви переїхали вісім років назад з України, з Києва в США, маючи в Києві свій власний салон, да?
Ні, вже на той час я продав свій бізнес.
Угу.
Продав дві машини та приїхали. Ми сюди їхали вже маючи пропозицію від друзів наших друзів відкрити тут салон. Та ми практично одразу почали працювати над цим питанням.
Якщо так в загальному, що треба, аби відкрити власний салон в Лос-Анджелесі?
Треба команда.
Команда з стилістів, перукарів, угу, і так далі. А, наприклад, знайти приміщення, орендувати його не проблема, да?
Дуже легко. Тут без проблем.
А скільки, наприклад, коштує оренда такого приміщення? Воно, в принципі, невелике, але з ремонтом
Від семи тисяч доларів.
сім тисяч доларів на місяць. А розкажіть про своїх співробітників, хто, хто у вас працює? Ну, Алекса знаємо вже.
Да.
<laughs>
Ось, е, зараз є Аліса, Наталка.
Угу. Українка, да? Як звати?
Аліса.
Аліса, да. Скільки ти вже в, в США?
Дуже приємно. Дев'ять місяців.
Дев'ять місяців після війни, да, приїхала.
Так, так.
Не ображає тут?
Ні, та, ні, це <laughs> не те, що не ображає, ні.
Платять добре.
То я вважаю, що в мене тут з'явилася друга сім'я.
Це дуже круто. Це дуже круто. Ти працюєш не тільки барбером, не тільки чоловіків стрижеш, а ще й дівчат, да?
Ну так, але я і завжди так працював.
Колись так пожартувала моя колишня перукарка в Харкові про пополово ем, лиси. І я щось не в'їхала, а потім почала фарбуватися е, цим порошком і зрозуміла, що вона мала на увазі.
Зрозуміло, що таке.
У мене до тебе два питання. А скільки в тебе, по-перше, коштує Total Blonde? І, по-друге, чи реально не бути лисою, якщо ти фарбуєшся порошком? <laughs>
Ну, реально не бути лисою, якщо ти не фарбуєшся вдома порошком, це перше.
Ну, да.
А, коштує, ну, звісно, дивлячись, що Total Blonde це як повністю Total Blonde, чи просто тільки корінь.
Ну, коріння плюс тонування.
Ну, десь приблизно двісті п'ятдесят буде коштувати.
Наприклад. Угу.
двісті п'ятдесят триста доларів, дивлячись, скільки там волосся.
Ну, плавненько переходимо до теми а, заробітку. Я розумію, що сфера послуг в Америці, особливо якщо людина з руками, то її просто реально з руками цими відірви, тому що реально класних майстрів дуже мало. І я так розумію, що якщо ти працюєш барбером, не знаю, манікюр, ем, лешмейкер, в принципі, можна непогано заробляти. Скажи, будь ласка, от від і до, скільки можна заробляти, працюючи барбером в Лос-Анджелесі?
Наприклад, в мене є один хлопець, він, він американець, він працює, в нього стрижка коштує, якщо я не помиляюсь, доларів десь тридцять п'ять, можливо. Е- <laughs> Ви в це не повірите, але він робить стрижку десь приблизно сім хвилин.
Угу. Угу.
Десь сім хвилин в нього виходить на одного клієнта. Тобто ж в нього майже немає запису. Ну, в нього він є, але такий умовний. І там загалом люди walk, walk-in, так.
У нього walk-in? Ага.
І, ну, в середньому він робить десь тисячу сто доларів на день.
шістсот доларів на день. Ну да, я намагаюся.
Приблизно, приблизно, приблизно.
Ага. Тобто це дуже хороший заробіток, да?
Ну, так, типу, це ма...
Угу.
Ну, от, ну, да, ну, я просто говорю за те, що, ну, він працює дуже швидко.
Навіть якщо береш тридцять п'ять доларів.
Ну, прям дуже швидко.
Ну, скажи, в середньому, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів реально заробляти в цій сфері.
Люди, люди по-різному заробляють. Хтось може заробляти так, а хтось може заробляти багато менше. Хтось може,
Ти скажи мені, реально чи ні?
ну, реально, звісно, реально.
Реально, все, питань нема. От я це хотіла сказати, реально. Ну, це дуже круто. А, я знаю, що в тебе Porsche, да? Працюючи барбером в Лос-Анджелесі, можна заробити собі на Porsche, да?
Ну, так, в мене є декілька Porsche і...
А, декілька, окей.
Так.
<laughs> Все змінює питання. Які це? Розкажи.
Ну, в мене є декілька Porsche і є джип.
Угу.
А, але насправді в мене, в мене один Porsche, він постійно в оренді, а, на, а інший інколи.
Угу.
Е, один Cayman сімсот вісімнадцятий, а другий Boxster.
Скільки коштує оренда місяця?
Беверлі Хіллз вас буде коштувати десь приблизно, може бути дві тисячі доларів на місяць, може бути. Дивлячись, як ви домовитесь, і залежить від салону і все таке.
Угу. І залежить від салону, напевно.
Ну, це скейт.
Це скейт.
Це, це дека, да.
Це що, кататися по обличчю Тараса Григоровича?
Ну, я, ну, тому він висить тут. <laughs>
Зрозуміло. Тобто це, типу, скейт, але все ж таки, типу, не скейт, це більше як арт.
Ну, так.
Я знаю, що ти періодично а, стрижеш відомих людей. Я розумію, що тобі не можна називати прізвища, але розкажи взагалі про досвід, як воно?
Типу.
А, руки не трусяться, коли когось з відомих українців стрижеш?
Ні. Ні, не трусить.
Вже не трусять?
Може, якась, якщо дуже...
Трусились би раніше?
Ні, може, якщо якась дуже гарна дівчина, може трохи так.
Ага. Це дружина буде дивитися, окей. Олаплекс, він працює чи ні? Взагалі, які засоби?
Так, працює. Так, працює.
От твоя порада для дівчат-блондинка, особливо в Каліфорнії, тому що тут сонце, океан. У мене реально волосся стало в чотири рази менше, ніж було в Україні.
Ну, звісно, догляди робити. Я не буду зараз перераховувати, ну, треба робити догляди.
Угу.
То, що вам підходить, L'Oreal, Schwarzkopf і є Ori, є Oribe косметика, якщо ви хочете прям багато витрачати коштів, Oribe дуже класна косметика.
Так, я сама все ж підходить. Саме професійне. Угу, да, до речі, я користуюся.
Але дивіться просто по своєму карману. Головне користуватись, а не просто, ну, чим-небудь.
Угу.
Тому обов'язково користуватись кондиціонером, обов'язково використовувати маски робити, все це треба робити.
Угу.
А все відносно фарбування, це вже залежить від вашого майстра, як він буде вас переосвітлювати чи нормально <laughs> освітлювати, це вже такі, яку він буде косметику використовувати.
Скажи. Ну да.
Ми використовуємо найкраще. У нас є і Olaplex, і фарбуємо, тонуємо ми на Redken, і е, у нас використовується висвітлювач Гайтан. У нас мало про нього чують, але, ну, тому що, тому що його дуже важко там придбати, але е, зараз, якщо чують майстри мене, колористи, вони розуміють, що це, ну, це, типу, це дуже класна штука.
Угу. Угу. Ну да, перше чую. Угу.
І саме головне, що я можу таку пораду зробити для дівчат, це, це не тільки для волосся, до речі, для вашої шкіри тут, в Калі-, в Каліфорнії. Обов'язково придбайте е, вдома на, на душ фільтр для води.
Угу.
Він коштує двадцять п'ять доларів максимум. Просто, він просто, тут дуже жорстка вода.
А що з водою жорстка вона чи що? Жорстка.
Вона...
Dyson. Це маркетинг чи реально працює?
Якщо ви хочете посушити волосся вдома, вам естетично це подобається, купуйте, чому ні.
Угу.
Сушіть, класний фен. Ну, він реально класний, він естетичний. У мене десь тут лежить.
Ми його прикриємо, щоб не було product placement.
Ну, ні, нема ніякого.
Я жартую. <laughs>
Ні, дійсно класний фен, але е, перукарям я його не рекомендую.
Угу. Угу. Серйозно.
Не рекомендую, тому що, ну, це, це такий, це фен для домашнього. У мене про серія, але це все одно це фен для домашнього використання.
Угу.
Він дуже слабкий. Він слабкий, ним, ним зачіску робити багато довше, ніж звичайним феном.
Слабкий, ого. Угу, все.
Так що, якщо ви надумаєте купити фен за чотириста п'ятдесят доларів, то подумайте двічі.
<laughs> Дичі, да.
Можна купити хороший італійський професійний фен багато дешевше, за сто доларів.
Угу. Хто найкращий клієнт? Я маю на увазі національність.
Мені цікаво працювати. У мене клієнти були з усюди, абсолютно з усього світу. У мене були клієнти японці, китайці, корейці, афроамериканці. Я працював багато. Я працював, нема різниці.
До речі, про афроамериканців.
Ну, типу, я працював з усіма, кожна людина по-своєму цікава і абсолютно нормально.
Угу. Угу.
Працюйте, нема ніякої різниці.
Про афроамериканців, чи важко працювати з їх волоссям? Тому що я нещодавно дивилася фільм, де вони розповідали, боже, як вони їх вирівнюють. Це про, ну, це, це жах, це просто, це окрема тема.
Я не працював, я не працював з жінками, ну і не вирівнював їм волосся.
Угу.
Я знаю, як це робити, я вчився, ну, тут в школі, я знаю, у них там є певні штуки, як вони це роблять.
Угу.
Але е, я працював з чоловіками, е, якщо вам перукарям зараз це цікаво, е, то дивлячись, якою технікою ви працюєте, але мені здається, фейдити е, темношкірих багато афроамериканців багато легше, ніж фейдити, напри...
Фейдити це переклади.
ну, робити, пере... робити перехід.
Ага.
Перехід, ну, це одна з таких най... найважких елементів чоловічої стрижки, перехід цей плавний, то мені здається, в, в них це багато легше робити.
Ага, перехід оце, я зрозуміла. Угу.
Це для мене.
Що там за історія, розказуй?
Та, ну, коротше, ну, така історія. Ну, вона вісімнадцять плюс, якщо ти спитати.
Ага.
Ну, пішов я якось Пішов якось тут в баню.
В Лос-Анджелесі.
В Лос-Анджелесі, так, пішов в баню. Е, е, пішов в баню. І, ну, типу, вони, вони типу, паблік ідуть, і чоловіки окремо, жінки окремо. Ти заходиш, ну, купаєшся, але ви голі абсолютно, звісно. І стою якось в душі, миюсь, і напроти мене стоїть чувак. Ну, типу, також миється, знаєш. Не то, щоб я його розглядав, але, але прям, ну, прям, ну так, знаєш, дуже сильно, дуже сильно було помітно, щось в нього якось дуже малий член. Ну, прям дуже малий член. І я, і я думаю, блін, ну щось так не може бути. Ну, я ж не буду розглядати людину, знаєш, ну це все ж таки якось негарно. І потім думав, та не може бути так, знаєш. Думаю, та ні, я все таки подивлюсь. А, ну, і потім я починаю дивитись, і я, я розумію, що то стоїть жінка переді мною.
Угу. Яка думає, що вона чоловік, і тому вона пішла.
Так, так.
Ага.
А потім я піднімаю е, просто очі свої догори, я розумію, що вона видалила груди собі.
Угу.
І якби тут, ну, знизу вона жінка, а згори вона чоловік.
Угу.
Був такий, ну, типу, легкий такий, типу.
Нещодавно отримав громадянство, я тебе вітаю. Чи готовий ти все життя платити податки Америці?
Насправді, <laughs> насправді ти їх і так тут будеш платити все життя. Неважливо, є в тебе громадянство чи ні. А що це дає? Ну, це більше, при... більше переваги, коли ти за кордоном, я так гадаю, тому що коли ти, коли ти в'їжджаєш, так, коли ти в'їжджаєш сюди в країну, тобі це набагато легше, деякі країни перебувати багато легше, наприклад, там в ту ж Великобританію поїхати і таке інше.
З синеньким паспортом. чотириста тисяч українців переїхали з початку повномасштабної війни в Америку. Твої поради тим, хто зараз тільки приїжджає.
А, цінуйте те, що вам дається, тому що то, як ви зараз сюди переїжджаєте, це багато легше, ніж багато людей, які раніше сюди переїжджали. Це перше, що я скажу. А друге, багато працюйте, дуже багато працюйте, не цурайтесь жодної роботи, у вас буде все окей. І просто займайтесь тим, що вам подобається, і з часом це буде приносити дуже великі гроші. А, от і все, напевно. Але в першу чергу, якщо ви якісь отримували е, якісь послуги або щось таке в, в Україні, то, що там коштувало дуже, дуже дешево, і ви приїжджаєте і ви думаєте, що ви будете тут все це отримувати на easy, то це буде не так, ви будете за це платити великі гроші. Просто щоб ви це знали. А в іншому просто працюйте, багато працюйте, і буде у вас все добре.
Дякую тобі дуже.
Єй!
Все. <laughs> Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що було цікаво та корисно. Тому якщо так, ставте вподобайки, пишіть коменти. Також у закріпленому коментарі є посилання на сторінку Алекса, якщо вам потрібна класна стрижка в Лос-Анджелесі, welcome. Ну і звісно, не забуваємо донатити на З С У. І до зустрічі у наступних відео. Bye-bye!